Щоб вийти з глухого кута війни, Україні потрібна ефективна авіація, а також навчання ведення бою, які б дозволили рішуче її використовувати. Про це говорили американські генерали у відставці на зустрічі, присвяченій фаховому звіту щодо можливих шляхів посилення українських позицій у протистоянні російській війні. Вони наголошують, Україні потрібна перевага у повітрі для досягнення перемоги. За зустрічю американських генералів стежив мій колега Олексій Коваленко. Вітаю, Олексію.
Вітаю.
Олексію, на яких кроках стратегії наголошується у звіті та яку роль, на думку експертів, відіграє повітряна перевага?
Так, Наталю, насправді цього тижня я слідкував за зустріччю генералів. Ця зустріч проводилась в Інституті авіакосмічних досліджень імені Мітчелла. Це саме той інститут, який нещодавно опублікував дослідження, звіт про те, наскільки потрібні повітряні сили Україні для перемоги. От, власне, вся зустріч була зосереджена на тому, як Україні потрібні повітряні сили, як Україні потрібна повітряна перевага, щоб досягти а, пріоритету на полі бою і щоб досягти перемоги. І, власне, у звіті йдеться про те, що потрібно а, інтегрувати повітряні сили разом із сухопутними, сухопутними та іншими силами, щоб досягти такої переможної стратегії. Також зауважується на тому, що десятки років а, повітряні сили України були недоукомплектовані, тому а, потрібно надавати більше повітряних потужностей, потрібно проводити більше навчань, потрібно залучати більше ресурсів, щоб була можливість досягти цього пріоритету на полі бою. І а, також йдеться про те, що а, зосереджитись на суто сухопутній стратегії а, не вийде, а, бо в цьому разі а, переможе та сторона, в якій буде більше людських ресурсів. І от експерти, генерали, а, колишні командуючі військово-повітряних сил США, колишні командуючі, верховні командуючі сил НАТО у Європі, також командуючі військово-повітряних сил а, а, НАТО у Європі та Африці, вони зосереджують увагу на тому, що потрібно комбіновано зосереджити увагу на інтеграції сухопутних та повітряних сил. І якби цього не сталося, якщо продовжувати зосереджувати увагу на обороні та тільки на сухопутних силах, то є вірогідність того, що переможе та сторона, в якій більше людських ресурсів, відповідно, це Росія. В цьому звіті йдеться про те, що Україні потрібно більше збільшувати свої повітряні сили, потрібно надавати більше ресурсів і потрібно зробити так, щоб Україна мала відповідні повітряні ресурси, щоб а, мати можливість наносити удари там, де Україні це потрібно, там, де це Україні стратегічно потрібно, і в той час, коли це Україні потрібно. Пропоную послухати думку одного з генералів, генерала Дептоу, з цього приводу.
The key lesson to date is the absolute Of air superiority to achieve a decisive military advantage.
Головний урок сьогодні – абсолютна необхідність переваги у повітрі, щоб досягнути вирішальної військової переваги.
Air superiority can provide Ukrainian forces the freedom from attack and the freedom to attack that's absolutely necessary for them to achieve advantages relative to the larger and stronger Russian forces.
Перевага у повітрі може забезпечити українським силам безпеку від нападів та свободу для проведення наступу. Це необхідно, щоб отримати перевагу у порівнянні з більшими та сильнішими російськими силами. З української точки зору досягнути цього важко, зважаючи на обмежені ресурси і можливості.
However, from the Ukrainian perspective, that's been a difficult condition to achieve. Now, the second major takeaway is to secure air superiority in the times and places of its choosing.
Другий важливий висновок – досягнення повітряної переваги в той час і в тому місці, який Україна обере.
And in order to do so, Ukraine must also evolve its historical doctrine.
По-третє, Україні потрібні системи озброєнь і боєприпаси у кількості достатній для досягнення стратегічних успіхів у бойовому просторі.
Ukraine requires weapon systems and munitions in numbers sufficient to achieve strategic gains in the battle space.
Це стосується як пілотних, так і безпілотних апаратів, високоточної зброї класу «Земля-повітря», кібероперацій, засобів радіоелектронної боротьби, розвідки та спеціальних операцій.
Inhabited, uninhabited aircraft, precision surface-to-surface weapons, cyber operations, electronic warfare, intelligence, and special ops.
Олексію, окрім всіх цих систем озброєнь, про які говорить генерал Дептула, Україні потрібен і дозвіл союзників на необмежене використання західної зброї. Низка американських законодавців закликають адміністрацію зняти усі обмеження на використання Україною американської зброї. Радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван нещодавно заявив, що якщо Росія спробує розширити фронт свого наступу, Україні буде дозволено досягти цілей на більшій відстані. Що про це говорять американські генерали?
Так, всі генерали, які брали участь у цій дискусії, зосереджують увагу на тому, що потрібно зняти всі можливі заборони на використання західної зброї, як географічні заборони, так і заборони по типу зброї, по типу класу зброї, яку Україна може використовувати. І йдеться про те, що Сполученим Штатам потрібно також змінити стратегії, і потрібно не просто реагувати на дії Росії, а стримувати Росію, а не бути стриманими. Пропоную послухати думку генерала Брідлава з цього приводу.
But two things all of them said was deter your enemy, don't allow him to deter you, seek the initiative and maintain the initiative.
Ми вивчали принципи «стримуй свого ворога, не дозволяй йому стримувати тебе», намагайся взяти ініціативу та підтримувати ініціативу.
And we have blown both of them.
Ми не впорались з обома задачами.
We are deterred and we are reactive to what is going on, uh, led by Russia.
Нас стримують, і ми не реагуємо на те, що відбувається, на те, що робить Росія. Ми не беремо ініціативу проти Росії, тому що нас стримують.
We do not really take the initiative against Russia because, again, we are deterred.
Тож я б хотів, аби ми підняли це все на новий рівень щодо повітряних потужностей та аби Захід чітко заявив, що нам потрібно переставати бути стриманими.
So I just want to lift the whole thing up one level above air power and say, we in the West need to become undeterred.
Нам потрібно вставати і мати моральну мужність, аби вирішити це питання, подолати інформаційний страх, який Путін використовує, аби контролювати нас.
We need to stand up and have moral courage to address this, uh, this, this info fear that Mister Putin is using to control uh, our, some people like to call it reflexive control.
Нам потрібно активізуватися. Ми чули, як представник Білого дому Джон Кірбі говорить, що ми даємо Україні все, що необхідно Україні для перемоги.
I don't know how widely one uses those words, but we need to step up.
Я не можу з цим більше погоджуватись. Ми не даємо Україні все, що їм потрібно. Якби питання поставили так, що США потрібно було для цієї битви?
As, as uh, Magoo was just saying, uh, broadly use those tools that we bring to the, um, to the fight that are an integrated ability to hold Russian targets at risk before the Russian forces can be brought to.
Що потрібно, так це всі ці інструменти, які б дали інтегровану можливість утримувати цілі в Росії до того, як російські сили потраплять на територію України.
Також генерали зосереджують багато уваги на те, що Україні потрібні повітряні сили для перемоги, і Україна не може просто щоденно зосереджуватись на обороні, щоденно зосереджуватись на тому, щоб відбивати атаку Росії.
Дякую, Олексію, за твою роботу. Олексій Коваленко розповів нам про те, які шляхи посилення українських позицій у протистоянні російській агресії бачать американські генерали.